Допомога військовим – це основний пріоритет, який визначила Вінницька громада цього року. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали п'ятдесят F P V-дронів, до них п'ятдесят скидів і ще сто десять для Mavic три T, одній із бригад, що наразі боронить одну із найбільших ділянок фронту. Залізні пташки часто замінюють артилерію під час виконання бойових завдань і допомагають знищувати ворога і зберегти життя наших військових.
Наша команда, команда гуманітарного штабу вчергове передає F P V-дрони на передок, на лінію зіткнення п'ятдесят четвертій бригаді. Це вже не перший раз, це вже, здається, шоста передача для конкретно цієї бригади. Сьогодні на їхній запит ми передаємо п'ятдесят F P V-дронів. Також долучились волонтери, координатори гумштабу і передають сто десять скидів для Mavic три T і п'ятдесят скидів для F P V-дронів кріплення. От. І хлопці дуже дякують, і ми сподіваємося, що це перше збереже життя наших воїнів, а по-друге, буде нищити ефективно ворога. Кожен день ведеться робота по підтримці З С У. Кожен день наша команда робить передачі. На цьому тижні, здається, це вже четверта чи п'ята передача. Ми на цьому тижні передавали і баги, передавали F P V-дрони, передавали мавіки, передавали прально-лазневий комбінат, е, да, комплекс. Тому робота не зупиняється. При спілкуванні з бійцем, представником п'ятдесят четвертої бригади, він також говорить про те, що є запит на баги, ми вже передавали їм баги. Тому наша команда буде виготовляти баги і передавати хлопцям. Вони себе хорошо зарекомендували, вони мають підвищену прохідну здатність, вони маленькі, вони мобільні, вони легкі, тобто дві людини можуть занести передок чи задок, тому що вона ж рухається по пересіченій місцевості, яка ушкоджена вже артобстрілами. Там немає площини, вона вся складається з воронок. Тому така машинка може і заїхати, і виїхати, а в разі потреби бійці можуть її посунути. Дуже ефективно себе зарекомендували.